Ранок добрий, ранок почався з кави. І зараз я вам хочу показати Opel Insignia. Автомобіль, який ми обслужили більше ніж на 1000 доларів. Що ми там робили? Повністю знімали двигун, міняли всі прокладки, міняли цеп ГРМ. І ще замінимо, записані понеділок, свічки накалу. Отак він виглядає. На автоматі 16-го року, 13 тисяч доларів, 1,6 дизель. Ну, вигляд має, я вам скажу. А термальне лобове скло відразу кидається в очі. Асистенти. Далі мікроліфт, подушечка, автоматична коробка, шкіряне кермо, велика навігація, 4 склопідйомничка. Отак це все виглядає. Цінник 13 тисяч доларів на торговому майданчику «Автоімпорт». І зараз, що вам ще скажу, покажу. Дотяжка. Дивіться. Автомобіль має дотяжку багажного відділення. 13 тисяч доларів, і він ваш.